Динамо вже 9 років не виходить у плей-офф Ліги чемпіонів. Загалом білосині 4 рази долали групу та провели на виліт 8 матчів. Вперше Динамо потрапило у плей-офф у сезоні 97-98. Команда Лобановського несподівано виграла групу з Барселоною, ПСВ та Ньюкаслом. У чвертьфіналі на Динамо чекав Ювентус. В Турині команді розписали нічию 1-1 з голами Індзагі та Гусіна, але у Києві італійці були сильнішими 4-1 з хет-триком Індзагі та голами Дель П'єро і Реброва. VBET – офіційний партнер «Динамо Київ». Вже за рік «Динамо» вдалося надовше затриматися у плей-офф. Перемога в групі з Арсеналом, Лансом та Панатінаїкосом вивела киян на Реал. Чинний переможець ЛЧ на той момент був явним фаворитом, проте білосинім вдалося приголомшити Бланкос 1-1 в Мадриді та 2-0 у Києві. Героєм тих матчів став Андрій Шевченко. На його рахунку усі три м'ячі «Динамо». У півфіналі кияни дали бій Баварії та навіть вели 3-1 вдома після дублю Шевченка та голу Косовського. Проте вийти у фінал не судилося. Німці вирвали нічию у Києві 3-3 та мінімально перемогли у Мюнхені. Після цього і востаннє «Динамо» потрапило у плей-офф у сезоні 15-16 на чолі із Сергієм Ребровим. Білосині стали другими у квартеті з Челсі, Порту та Маккабі, після чого вийшли в 1/8 фіналу на Манчестер Сіті. Англійці все вирішили ще у Києві завдяки 3-1 з голом Буяльського, тому вдома не були проти нульової нічиєї. Таким чином,